Урок номер п'ятнадцять. Тема валентність. Дотепер ви користувалися формулами речовин, які подано у підручнику, або вам їх називав учитель. А як складають хімічні формули? Хімічну формулу виводять на основі даних про якісний і кількісний склад речовини. Речовин є дуже багато, і якби довелося запам'ятовувати їхні формули, вивчати хімію було б дуже важко. Очевидно, можна зробити висновок про склад речовини і записати її формулу, знаючи закономірності сполучення атомів. Для цього потрібно ознайомитися із властивістю атомів, яку називають валентністю. Що ж таке валентність? Слово валентність у перекладі з латинської означає сила або здатність. При утворенні молекул атоми з'єднуються не безладно, а в певній послідовності особливими хімічними зв'язками. Кожний атом може утворити не нескінченне, а тільки певне число таких зв'язків. У дев'ятнадцятому столітті вчені встановили, що атоми різних елементів мають різну здатність приєднувати до себе інші атоми. Так, наприклад, було помічено, що атом гідрогену може приєднати тільки один атом іншого хімічного елемента. Ця властивість атомів була названа валентністю. Давайте занотуємо. Валентність – це число зв'язків, які певний атом може утворити з іншими атомами. Щоб показати, як атоми сполучені в молекулі, використовують графічні або структурні формули. Вони показують не тільки число атомів у молекулі, а й послідовність їх сполучення. Графічна формула молекули води аш два о записується ось так. Із цієї формули видно, що в молекулі атом оксигену сполучений з двома атомами гідрогену, причому атоми гідрогену один з одним не зв'язані. Кожний хімічний зв'язок у графічній формулі позначається рискою. Атом оксигену утворює два зв'язки, отже валентність оксигену дорівнює двом. Оксиген двовалентний. А атоми гідрогену утворюють по одному зв'язку. Валентність гідрогену дорівнює одиниці. Гідроген одновалентний. Розглянемо молекулу вуглекислого газу С О два. Графічна формула має такий вигляд. У молекулі вуглекислого газу атоми оксигену утворюють по два зв'язки з атомом карбону. Такий зв'язок називають подвійним. А карбон у цьому випадку утворює чотири зв'язки або два подвійні зв'язки. У цій сполуці валентність карбону дорівнює чотирьом. Деякі елементи виявляють сталу валентність. У всіх сполуках їм властиве тільки одне певне значення валентності.
Так, гідроген завжди одновалентний, а оксиген завжди двовалентний. Інші елементи можуть виявляти різні валентності в різних сполуках. Наприклад, сульфур може бути двовалентним, чотиривалентним і шестивалентним. Про такі елементи кажуть, що вони виявляють змінну валентність. Для позначення валентності використовують римські цифри. Їх записують над символом хімічного елемента. Таблицю валентності деяких хімічних елементів корисно мати у себе в зошиті. Ви можете її занотувати або роздрукувати та вклеїти в зошит. За відомою валентністю одного хімічного елемента можна встановити валентність інших елементів у сполуці. Визначимо, наприклад, валентність елементів у молекулі хлороводню. H-хлор. Атоми гідрогену завжди одновалентні. Отже, валентність атомів хлору також дорівнює одиниці, оскільки атом хлору зв'язаний тільки з атомом гідрогену і не може утворити з ним більше одного зв'язку. У молекулі амоніаку ен аш три атом нітрогену зв'язаний з трьома одновалентними атомами гідрогену. Отже, нітроген тривалентний, оскільки утворює три зв'язки. Зважаючи на це, можна зробити графічні формули хлороводню і амоніаку. У хімічних формулах валентність записують над символом відповідного елемента. Валентність хімічних елементів можна визначити за періодичною системою. Вища або максимальна валентність хімічного елемента в більшості випадків дорівнює номеру групи періодичної системи, у якій розташований цей елемент. Щоб визначити і інші можливі валентності, треба від значення вищої валентності відняти два, чотири або шість. Наведений у таблиці принцип визначення валентності за допомогою періодичної системи не завжди точний. Є винятки з нього. Наприклад, оксиген, який знаходиться в шостій групі, виявляє тільки валентність два, а для феруму, який знаходиться в восьмій групі, характерні валентності два і три. Проте для більшості елементів, з якими ви матимете справу в шкільному курсі, цей принцип справедливий. Визначення валентності хімічних елементів за формулами бінарних сполук. Сполуки, що складаються з двох хімічних елементів, називають бінарними. Для визначення валентності елементів у бінарній сполуці не обов'язково складати структурні формули. Сумарне число зв'язків атомів одного елемента в бінарній сполуці завжди дорівнює сумарному числу зв'язків усіх атомів іншого елемента. Наприклад, у молекулі вуглекислого газу С О два карбон чотиривалентний, загальне число зв'язків дорівнює один помножити на чотири і дорівнює чотири.
А оксиген двовалентний, загальність зв'язків дорівнює два помножити на два і дорівнює чотири. Для всіх елементів у бінарній сполуці добуток числа атомів на валентність буде однаковим. Для визначення валентності в бінарних сполуках можна використати такий алгоритм. Перша дія. Вказуємо валентність елемента з відомою або сталою валентністю. У нас є три приклади – ферумоксид, карбоноксид та метан. Серед наведених елементів дивимося, які елементи мають сталу валентність. Це оксиген та гідроген. Над ними вказуємо їхню валентність, яка нам відома за таблицею. Множимо число атомів цього елемента на його валентність. Для першого прикладу три помножаємо на два буде дорівнювати шість, для другого прикладу два помножаємо на два буде чотири, і для третього прикладу чотири помножаємо на один буде дорівнювати чотири. Потім ділимо отримане значення на число атомів іншого елемента. Для першого прикладу шість ми ділимо на кількість атомів феруму, ділимо на два, отримуємо три. Для другого прикладу у нас один атом карбону, тому чотири ми ділимо на один і у нас виходить чотири. Для третього прикладу також ми чотири ділимо на один, тому що інший елемент карбон у нас тут один і отримаємо чотири. Записуємо значення валентності над символом цього елемента. Ми визначили, що ферум мав валентність три, а карбон мав валентність чотири. Складання формули бінарної сполуки за валентністю елементів. Знаючи значення валентностей елементів, можна скласти формулу бінарної сполуки. Складемо, наприклад, формулу сполуки, що складається з атомів шестивалентного сульфуру і двовалентного оксигену. Кожний атом оксигену утворює тільки два зв'язки, тому для утворення шести зв'язків з атомом сульфуру необхідно три атоми оксигену. Отже, формула цієї сполуки ес о три, а її графічна формула виглядає таким чином. Складаючи хімічні формули, необхідно враховувати порядок написання символів елементів у формулі. На першому місці в хімічній формулі записується символ того елемента, який у періодичній системі розташований лівіше або нижче. Так, якщо сполука складається з атомів нітрогену і оксигену, то на першому місці записується символ нітрогену. А якщо сполука складається з атомів калію та брому, то на першому місці символ калію. Для складання формул бінарних сполук також можна скористатися таким алгоритмом. Наприклад, записуємо символи елементів у необхідному порядку та позначаємо їхню валентність. Для першого прикладу алюміній та оксиген. Алюміній має сталу валентність три, оксиген має сталу валентність два, сульфур та флуор.
Записуємо їхні валентності. Третій приклад – карбон та сульфур. Знаходимо найменше спільне кратне для значень валентностей елементів. Для першого прикладу найменше спільне кратне для трійки та двійки буде шість. Для другого прикладу для четвірки та одиниці найменше спільне кратне шість. І для третього прикладу найменше спільне кратне для четвірки та двійки чотири. Число атомів певного елементу дорівнює відношенню найменшого спільного кратного до валентності цього елемента. Тому для першого прикладу шість ми ділимо на три і отримуємо два, тобто індексом біля алюмінія ми запишемо двійку. Для оксигену шість ділимо на два, отримуємо три, біля оксигену запишемо трійку. Для другого прикладу у нас буде шість ділимо на шість, отримуємо один, тому для сульфуру буде індекс одиниця, але одиницю ми не записуємо. Для флуору буде шість поділене на один, буде дорівнювати шість, і тому індекс біля флуору буде шість. Для третього прикладу також саме чотири ділимо на чотири буде один, чотири ділимо на два – два. Тому біля карбону ми не записуємо індекс, одиницю ми не записуємо, і біля сульфуру буде індекс два.